Всім доброго вечора, дорогі брати і сестри. Перш за все, хочу привітати вас усіх із наступаючим святом Різдва. Це світле свято, дуже незвичайне цього року, тому що ми живемо з вами під час війни, але чим темніше, чим більше темрява, тим ясніше і тим сильніше світить світло. Нехай Господнє світло перемоги, благовістя, любові, сили, істини, воно сяє в ваших серцях, в ваших домівках. Нехай Господь буде цим світильником для всіх нас і просвіщає всяку-всяку темряву. Благословляю вас це Різдво, нехай Господь благословить кожну сім'ю. Я хочу звернутися до вас однією інформацією, по суті, яка стосується нашого рішення про зміну часу нашого служіння. Як ви знаєте, ми недавно говорили про це в церкві, ми підняли це питання і бачили важливість цього з різних причин. Я пояснював, чому нам важливо йти до того, щоб мати служіння в ранковий час. Ми зробили опитування і загалом і в онлайні, і потім паперові відповіді ми мали 175 варіантів відповідей, ми всі їх проаналізували. Ми побачили, що біля 70% людей вони проголосували за те, щоб було служіння вранці, переважно на 11 годину. Більше всього було відповідей, більше 50% людей сказали, да, ми хочемо, щоб служіння було на 11, і потім 10 з чимось відсотків сказали, ми хочемо на 10. Декілька людей сказали, що вони написали, що вони хотіли б на 12 мати служіння. Вот. І за те, щоб залишилось так, як є, проголосувало із 175 43, якщо я не помиляюсь, людини. Це 25, біля 25%, тобто четверть людей, і, звісно, це теж такий вагомий відсоток. Ми зібралися з служителями, всіми з пасторським составом, регіональними служителями, і ми радилися, як нам краще бути, яке рішення може бути найкращим для життя церкви, враховуючи всю ситуацію, да, і ситуацію кожного з вас. Ось до чого ми прийшли. Ми прийняли рішення перейти основним служінням, перенести час основного служіння церкви на 11 годину ранку, починаючи з 8 січня. З 8 січня буде новий режим, і це на 11 годину ранку. Під час цього служіння буде все основне, що у нас відбувається, повноцінне прославлення, повноцінне служіння, як ми маємо зазвичай, буде під час цього служіння дитяче служіння забезпечене, ну і всі-всі-всі служби, які ми маємо церковні, вони будуть залучені в це служіння ранкове. Після нього ми можемо мати також чаювання і так далі, тобто час для спілкування. І, звісно, воно вже біля першої години дня вже буде завершено.
І все. Але, тим не менш, ми маємо 40 з чимось людей, які сказали, ми хочемо, щоб залишилось так, як є. Коли ми задали додаткове питання, да, чому ви хочете, щоб залишилось на 15:00, 17 із 43 сказали, в нас робота вранці, в нас є якби суб'єктивна така причина, ми працюємо зранку. Тобто 17 людей фактично із 175 сказали, що в нас вранці в неділю робота. Решта сказали, хтось сказав, у нас нам так зручно будувати день, хтось сказав, буде важко перестроюватись, хтось сказав, це один день, коли я можу виспатись і так далі. Отже, ми прийняли рішення. Ми, знаєте, як ми приймаємо рішення, це не щось, знаєте, таке святе, сакральне, що прийшло з неба і тільки так має бути, і це священна Божа воля. Але тим не менше, те, що ми робимо, ми пробуємо. Слово Боже каже, що все досліджуйте і тримайтесь доброго, да, все іспитуйте, хорошого держитесь. Тому ми наразі вирішили зробити такий період, де ми робимо такий от випробувальний тестовий період. Ми хочемо залишити ще додаткове служіння малого формату, малий формат служіння на 15:00. Хочемо врахувати потреби тих, хто працює зранку, тих, хто не може зранку за інших причин, або кому зручно все-таки бути на 3:00. Тому ми будемо мати малий формат служіння на 3 годину дня. І що він буде собою представляти, це буде служіння також в центральному залі, але воно буде в спрощеному форматі, такому більш домашньому, скажімо так. Буде одна людина, яка може провести прославлення з гітарою, наприклад. Да? І якщо спікер-проповідник, він з нашої церкви, якщо це я або хтось з наших служителів, ми залишимось, щоб також проповідувати і цій групі людей. Я буду другий раз проповідувати те саме послання, що було вранці, і також наші брати, да, хто проповідує. Якщо це буде спікер, який приїжджає, гость, подивимося, як ми будемо робити. Можливо, ми запишемо, тобто буде відеозапис ранішнього служіння, і саме проповідь ми будемо демонструвати на екрані, або да, на екрані, скоріше за все. Вот, і можна буде її послухати також, щоб ви також були в курсі того, що проповідувалось вранці. І зазвичай буде молитва за потреби, і пожертви, і спілкування. Такий буде спрощений формат служіння. Якщо людина, наприклад, працює або зручно прийти в цей час, або зранку, наприклад, поїхала в область, послужити в іншому місці. Подивимось, якщо вам так буде зручно, можливо, ми згодом матимемо два повноцінних служіння, і друге служіння також виросте, і в нас буде два потоки служінь. Дай Бог, ми хочемо, щоб ми зростали, і щоб більше людей приходило до Бога. Якщо буде більше опцій, можливо, це буде сприяти цьому. Можливо, ті, хто приходить на три, через деякий час побачать перевагу і захочуть також доєднатися до тих, хто на 11-ту, і все-таки буде одне служіння центральне, велике. Подивимось, може ще щось потім з'явиться. Будемо все бачити. Ми жива церква, ми живий організм, живе тіло. Таким чином ми бачимо Мудрість в тому, щоб і, по-перше, слідувати тому керівництву, яке Бог нам дає наразі, і, по-друге, не забути нікого, не поставити поза увагою інтереси і потреби людей. Я вірю, що це максимально буде, знаєте, сприяти і відповідати на ваші потреби. Так що робимо це, починається з 8 січня, буде на 11 і на 15. Нехай Господь благословить вас, пишіть ваші коментарі, додаткові пропозиції і включайтеся, обов'язково приходьте, приводьте людей, говоріть їм про ці опції, і нехай Бог благословить вас і будує церкву. Будьте благословені в це Різдво і цей Новий рік.